Юлія Нечай привела сина третьокласника в школу. Вони переселенці з Херсона. Нині живуть у Кропивницькому. Каже, стурбована, що в класах холодно.
Місцева котельня, яка отаплює всі квартири, централізоване опалення, дитячі садки та школи, тепер вноситься до графіку погодинних відключень. Так як говорить класний керівник, дивлячись, яка погода. Якщо сонячно і нема морозу, то може бути днем 15 градусів, може бути 12-14.
За роз'ясненням жінка звернулася в енергетичну компанію «Укренерго».
Прийшла довга відповідь, якщо коротко, зверніться до обласної енергетичної компанії. Після дзвінку в кол-центр нам сказали, що по телефону вони не надають такі відповіді, тому пишіть офіційного листа. Прийшла через декілька днів відповідь. Сказано було те, що всі графіки погодинних відключень вони узгоджують з органами місцевого самоврядування, тому зверніться до них. Звернулися на гарячу лінію до мера. Просимо по можливості це звернення розглянути швидше і все ж таки включити цю котельню до критичної інфраструктури, перестати її вимикати.
О 8 ранку на момент зйомки в третьому класі на термометрі 14 градусів тепла, через півгодини – 16.
Через те, що сонце піднімається, діти в класі, температура підвищується. Температура перевіряється в кінці першого уроку. На даний момент в закладі температура 16 градусів, але ми залежимо від котельні. І якщо вимикають котельню, відповідно вимикається світло в закладі. І тоді стає прохолодно, школа не встигає нагріватися. У нас вимикається світло з 8 до 10, потім з 14 години до 16.
Зі слів директорки, скарг від батьків учнів щодо температури в школі не отримувала. Якщо будуть, переведуть на дистанційне навчання. Для шкіл діють температурні вимоги, прописані в державних санітарних нормах.
Якщо це навчальні класи, кабінети, температура від 17 до 20 градусів. У актових залах також 17-20 градусів, дещо нижча температура допускається у приміщеннях бібліотеки, це 16-18, і у спортивних залах це 15-17 градусів.
Каже, отримавши скаргу щодо низької температури в школах, працівники Держпродспоживслужби перевіряють це та надають рекомендації.
Але враховуючи ситуацію з постійними відключеннями електропостачання, ми розуміємо, що набагато важче стало в деяких закладах. Якщо раніше, попередні роки, ми могли рекомендувати додатково використовувати електрообігрівачі, цього року ми розуміємо, що не завжди є можливість їх використати.
Директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник розповів, котельня, яку мама учня просить не вимикати від електрики, крім школи, постачає тепло в 664 квартири, дитсадок та училище.
Ця котельня також мала свої графіки відключення. За цей період і почалися проблеми На цьому мікрорайоні, точно так же, як і в інших мікрорайонах, фахівцями нашого підприємства були обстежені внутрішні мережі. Потрібно вирішувати комплексно цю проблему. Це утеплення школи, повна заміна теплових мереж внутрішніх.
Нині готують проєкт будівництва тимчасових ліній електромереж, щоб підключити на них теплові котельні і надавати тепло незалежно від графіків відключень електрики.
На сьогоднішній день 2/3 котелень, які в нас є в місті, вони не відключаються. А 1/3 котелень, на жаль, у нас працюють ще по графіку погодинних відключень. Ми випрацювали ті котельні, які відключалися, розробили відповідні технічні документації і рішення по резервному живленню цих котелень. Ця робота розпочата не сьогодні, не вчора, коли стало питання неякісного опалення. Це питання стоїть першочергово на самому початку нашого опалювального сезону. По часу мені важко сказати, скільки це займе часу, тиждень або 10 днів.
На сьогодні ПРАТ «Кіровоградобленерго» вже отримала замовлення на підготовку технічних умов для трьох котелень. Технічні умови будуть розроблені в найкоротші строки. Це дасть змогу КП «Теплоенергетик» реалізувати проєкт будівництва резервного джерела живлення для можливості перемикання з одного джерела живлення на інше.
За словами Олександра Вергуна, централізоване теплопостачання має три основні проблеми – це залежність від графіків вимкнення електрики, недостатній ліміт газу та зношеність мереж.
Готуємося розпочати в березні місяці масштабну реконструкцію схеми теплопостачання, системи теплопостачання міста. І в першу чергу це будуть саме мережі в таких мікрорайонах, як Новомиколаївка.
Олена Жикалова, Роман Сташенко, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.